Makita на 12 вольт, модель DF333D. Є скарга на якийсь інакший звучок трішки і запах з двигуна. Трішки такого горілого чи горілих щіток такого плану якийсь. Вскриваємо, дивимося, що є. Так, в основному двигун плюс-мінус цілий. Проблема якась тут була рідина. Дивлюсь детальніше. Зараз скажу, що буде. Так, в основному виглядає, що проблема в тому, що смазка з редуктора пішла через двигун, через перегрів або щось подібне. І тому тут колектор замастило. Зараз все чищу. Тут вже почав. І пробуємо ще раз включати. Так, повністю вичистив. Всередині як новенький. Ось. Видно, так, трішки вже включав. І щітки також чистенькі. Колектор вже чуть-чуть має таку вироботку, але невелику. Ще попрацює. Більше ніж половина щіток ще є. Так що змісту міняти щітки не бачу. Так, збираю і зараз провіряю. Так, все зібрав. Працює. Дуже рідко, ну дуже рідко, але буває і таке.